Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі. Сьогодні я прийшов на рибалочку на поплавочок. На, на... з мостика рибалю. О, друзі, вже була клювака тільки що. Ну, щось як мінімум схоже. Так, ну, трошки подальше треба закинути. Це мій. Е, ну, сьогодні тут бачу, риба ходить. Е, ну, думаю, то, що сьогодні вона буде і клювати. Ну, о, друзі, вже покльовка. Щось трошки, ну, пробує. Пробує плотва мою насадку. Оба. Ого! Перша риба — це короп зійшов. Коропець. Перша риба — це був коропець. Зійшов прямо, прямо під, під цей. Опа, сходу була ж друга покльовка. Коропець зійшов. Опа, повело. О, а це вже плотвичка, друзі. Це вже плотвичка. Це вже та риба, на яку я сьогодні ціло, цілеспрямовано ходив. Йшов, точніше. Хліб мій з'їла. Дивіться, яка плотвичка. Хороша така плотвень. Я її випускаю. Перенаживляюсь. Так, друзі, покльовка. Та ти диви, вона вже в мене поплавок потопила повністю. Може, якась щука підійшла, чи окунь крупний. Опа. Покльовка. Опа. О, ого, друзі! Оце плотвичка. Хороша плотвичка. Дивіться, яка гарна. Дивіться, яка гарна плотвичка. Друга плотва за день і вже крупна, дивіться. Ну, от на мою ладонь така плотвень. Все, вона поплила. Зараз перенаживлю хліб. Друзі, повело. Повело. Оба, є. Є плотвичка. Я врубився вже. <laughs> От тут мій друг ще злапав. Я врубився тільки тоді, коли я от побачив, я її тільки опустив, зразу в мене була клювака, дивіться, така більш-менш гарна плотва. Ну, як для поплавок, як на поплавок, як на, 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 на такий маленький поплавок. І знаєте, як є пікерний фідер, як є ультралайт на спінінг, так є і ультралайт на поплавок. Така плотвень. Все, я її випускаю. Рибалю я на хліб. Такий маленький кусочок беру.
Гачок вона об'їла, бо хліб, хліб, хліб вона дуже часто об'їдає. Беру і наживляю просто кусочок хліба. Я тільки опустив, у мене сходу була клювака. От зараз от сюди кину кудись під берег. Точніше під кладку. О, от опустив. Трохи такі, знаєте, піддергування маленькі. Похоже на якусь маленьку плотвичку. Ого, а це вже а це вже хороша покльовка. Так, друзі, з тої покльовки в мене нічого не вийшло. Не засіклась риба. От зараз опускаю. Так. Хліб, хліб беру. Оба, покльовка. Або це я дьорнув, або це покльовка була. Сюди підкладку, у мене тут вже е, коропець зійшов один, то що от я показав. Оба, знову акуратна покльовка. Ай. Не засіклося. Я пам'ятаю, на цьому місці злапав свого першого в житті амура. Оба, покльовка. Оба. Знову трошки піддергує. О. О. Друзі, коропець! Чи, чи це карасик? Ні, це коропець, друзі. Коропець, дивіться. Коропець на камеру. Це, це я першого коропа за життя злапав на камеру. Дивіться, який коропчик. От таких коропчиків я випускаю, в принципі, як і всі. На хліб коропець. Перший коропець на камеру. Звісно, коропець не трофейний, але... Але, ну, коропець вже непогано. Так, друзі, наживив зараз, наживив тісто. Або, ні, хліб, не тісто, хліб. І сходу покльовка. Сходу, тільки закинувся. Оба, є, плотвичка, нарешті. Нарешті вона в мене клюнула і засіклась. Нарешті. Отака плотвень. Оба. Все. Нарешті її злапав. Така, дивіться, яка хороша. Все, випускаю. Коротше, я поняв. Треба, треба наживляти маленькі куски цієї тіста, во. Тісто. Закинувся. Все, закинув.
Чекаю клюваки. Оба! Друзі! Ого! Ого! Вже друга, друга гарна плотва одним кадром. А це вже більша, дивіться яка. Це вже побільше. Дивіться на цю плотвень. Гарна плотва. Так, зараз відчіплю її від гачка. А, заїла так гачечок. Да, понятно, поставив маленький гачок, на який засікається риба і... Так. Ай, трошки вона сильно. Трошки сильно вона заїла. Ти дивись. Не можу вже. О, все. Відчепив. Нарешті. Отака от плотвень, дивіться, яка гарна. Вже друга за день. І... Ого, оце звук був. Оце був звук. Друзі, якщо, коли, якщо до мене там питання, який повідець, то повідець в мене нуль шістнадцять. Я брав його такий, знаєте, щоб тоненький, маленька плотва не боялася, і крупно, щоб теж, щоб все було, коротше, нормально. Щоб все засікалось, щоб все амортизувало, якщо щось, яке, щось гарне клюне. Так, перенаживив хліб і знову закидаю. Сходу, друзі, сходу клювака. Сходу покльовка і риби немає. Ви, ти дивись, яка гарна. Яка гарна покльовка. Оба. Покльовка була гарна і, в принципі, риба засіклась. Дивіться на цю плотвичку. Зійшла в мене прям в руках. Дивіться, все, випускаю. Ну, як всегда, конечно, гачок пустий, да, спасибо. Спасибо, не надо. Хоба. Все, наживився. Все, закинувся. Сходу, друзі, сходу покльовка. Або це не покльовка була, вітер. Так. Оба. Покльовка. О, ого. Ого, оце покльовка. Оба. О, друзі, дивіться на цього коробчика. Дивіться на цього коро... коропа, прям трофейного коропа. Дивіться на цього коробчука. Так, зараз би його якось так обережно відчепити. Так, він дуже... О, все. Зараз норм. Сподіваюсь, що він виживе. Ну, він виживе, да, бо я його обережненько дістав. Дивіться, який коропець. Все. Він поплив обратно в воду. Буде е, зараз перенаживлю. Ого! Мій друг тут плотву гарно злапав. Покажи. Дивіться, яка гарна плотва. Прям більше ладоні.
Оп, оп, оп. Повело. О, друзі. Поки мій друг там ловить плотвичок більше ладоні, то я тут ловлю таких во. Дивіться. Наша удочка. О, зараз, дивіться, яка гарна. Так. О, дивіться, яка гарна. Ну, як гарна. Це маленька, але... Але риба вже нормально. Оба, друзі, покльовка. Покльовка невелика. Ого, ого! О, ого, друзі! Я ж казав, то, що це окунь клює, я ж казав. Ото малий, я його підсік прямо в той момент, коли він... Та й, удочка, що тут? Я, я ж казав, то, що це клює окунь, бо він е, прямо вже потопив поплавок, то я вже поняв, то, що це якийсь окушок буде. Дивіться, який. З палець. Буквально з мій палець. Примерно, як я впіймав вчора мене на відосі. Так. Сходу покльовка, друзі. Ого, ого, ого. Зійшла плотвичка. Прям така покльовка була. Поплавок то в ту, то, то в ту сторону, то в іншу сторону. О, друзі, є. Є плотвичка, нарешті. Нарешті вона в мене засіклась. Маленька. О, така. І все в мене сьогодні на хліб, бо в мене іншої насадки сьогодні немає. Тому все на хліб. Тут позаду мене навіть коропи пригають. Так, друзі, на більшу глибину в мене тільки що покльовка була дуже гарна. І сходу. Тільки закинувся. Друзі, тільки закинувся. Прям все одним кадром. Дивіться, яка плотвень. Маленька така. Заїла насадку. О, така. Оба, друзі, покльовка. Покльовка. Ще один коропець, друзі. Та це жесть. Ще один коропець. Такий ой, дивіться, який гарний. О, на нього тут якесь подряпина є. Походу, його хтось вже жрав. Якась плотва чи окунь.
Дивіться, який коропець. Хороший короп такий. Ну, як, звісно, він з плотву розміром, але коропець. Так, е, зараз перенесу. Друзі, ну, нічого в мене не клюнуло. Ну, як клюнуло, ну нічого не засіклось за все це время, то, що я не включався. Тому, друзі, я ото думаю, мабуть, буду закінчувати вже це відео. Я і так злапав вже скільки, три коробця, чи, чи два, о ні, чи чотири, чи три. Злапав пару плотвичок. Е, тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь. Добиваємо мені триста підписників. Всім удачі, всім!